Дівчатка, всім величезний привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у мене для вас буде таке швиденьке відео-розпаковка мого замовлення з компанії Avon за липень місяць. Всім, кому цікаво, залишайтеся зі мною, всім приємного перегляду. Давайте дивитись, що у нас тут за серпень каталожик. Так, зараз я буду все рандомно вам діставати. Рахунок фактура мені дісталась. Так, був дитячий спрей у мене в замовленні для полегшення розчісування. Це клієнтське замовлення. Далі, секундочку, дівчата. Собі я замовила доні ось такий шампунь, тому що закінчується. Далі сину ось такий шампунь. До речі, шампунь для хлопчиків мені дуже сподобався, максимально крутий, максимально приємно пахне, просто суперський. Дуже такий тривалий, приємний аромат. Це шампунь гель для душу, суперський. Я задоволена, буду замовляти. Так, далі, дівчата, у мене був набір Everlasting. Ось така водичка в об'ємі 50 мл та кремчик для рук Everlasting, а кремчик, до речі, 30 мл. Ось такий набірчик у мене був в замовленні. Чудова водичка, мені дуже сподобалась, тому суперська. Так, далі була ось така палеточка для обличчя. Тут і контурінг, здається, хайлайтер, рум'яна, пудра, якщо я не помиляюсь. Зараз поцілунок сонця відтінок. Зараз я спробую знайти в новому каталозі та показати вам. Так, знайшла в каталозі ось цей набірчик. Тут хайлайтер, рум'яна та бронзер. У відтіночку поцілунок сонця. Ось тут він виглядає, великий, основний. Ось, і у мене дівчинка замовила також поцілунок сонця. Я не буду відкривати, тому що це не мій набірчик. Ось, я залишу, не знаю, я побоюсь, щоб не пошкодити упаковку, я не буду відкривати, дівчата, тому ось. Дівчинка у мене оцю трічку замовила у відтіночку поцілунок сонця. Далі, по моїй рекомендації, клієнтка замовила зі спеціальної сторінки. В минулому замовленні у мене були ось такі Avon Kia.
Це у нас лосьйони для ніжок. Там за умови придбання двоє береш. Ось три продукти береш, вони по 99 гривень. Вона взяла два ось таких лосьйона за моєю рекомендацією в об'ємі 75 мл. Ось і взяла третій ось такий скраб для ніжок. Також в об'ємі 75 мл. Далі я взяла собі також ось такий Avon Care лосьйон в об'ємі 75 мл. У мене вже один лосьйон майже закінчується. Просто, хоча нещодавно я робила замовлення і тільки нещодавно його отримала, вже закінчується. Тому я взяла собі про запас. Ось такі також дві штучки. І третій я собі замовила масочку від Foodworks з лавандою. Також в об'ємі 75 мл. Так, дівчата, в подарунок за своє замовлення на 2300 я отримала ось такий гель для душу від Avon Senses в об'ємі 720 мл з апельсином. Ось, і що? І два пробнички маск. Ось, та Individual Blue. Все, дівчатка, це було все моє замовлення. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім до зустрічі на моєму каналі.